У сиву давнину, коли минуле було сьогодення, світ людей та богів існували пліч опліч. На третій день після осіннього рівнодення настало півріччя Велеса. Бога достатку, домашніх тварин, господарства, помічника хліборобів, покровителя волхвів, купців і ремісників. Мудро править він свої півроку разом із Мокош, богинею родючості і врожаю, милосердя, долі і шлюбу. І ладно б вони правили своїм світом, якби не одвічні і безкінечні чвари Білобога і Чорнобога. Колись давно, коли навколо було лише одне суцільне море, Білобог вирішив створити сушу, пославши свою тінь Чорнобога виконувати всю брудну роботу. Чорнобог все зробив, як годиться. Проте, володіючи натурою егоїстичною і гордовитою, не захотів ділитися своєю владою. Щоб припинити розростання суші, треба нині накреслити хрест і сказати заповітне слово. Досить. Що Білобог, та й зробив. Ну сказати, що Чорнобог був не радий, ну не сказати нічого. Чуєте? Ще досі сварять.
Мокошо, богине милосердя, скажи, чи усе готово до сьогоднішньої ночі?
Так, Велесе, всемогутній Боже мистецтва та покровителю мудреців. Білобог і Чорнобог уже прибули.
Нехай заходять.
Твій час уже давним-давно минув. Настав час довгих і холодних ночей.
Навіть у найтемнішу й холоднішу ніч світло добра зігріє душу, і його ніщо не здатне згасити.
Сьогодні особлива ніч, коли зникає межа між світом живих і мертвих. Ворог може скористатися нагодою і нашкодити.
Не хвилюйся, я про все подбала.
Я усе перевірив особисто.
Ці двоє, як завжди, чубляться, але терези врівноважені. Багаття розгорається, тож можна починати Велесову ніч.
Я Білобог, творець води, землі і світла, Бог білого дня, щастя, добра та багатства, здоров'я і плодючості.
син Рода, батько Перуна, захисник людей від зла, господар вирію. Закликаю свою команду плечем до плеча стати на захист добра і щастя.
Моя команда дзвінкої темряви, ставай щитом на захист ночі. Перемога за нами!
Ой, як не було неба і землі, ой, дай Бог.
Подай нам князівну Ані!
Було із прежде віка, ой, дай Бог. Ой, як не було неба і землі, ой, дай Бог. Ой, як не було із прежде віка, ой, дай Бог. Ой, як не було неба і землі, ой, дай Бог.
Перший божий день була толока, шукали земель святі для свого ЖК. А як же було із прежде віка, жили між дубками святі в хатах мазанках. Брала різі свята рука, в ріках молока, і хрестилася від лукавого язика, і писалася йому послання нам на зірках, щоб лукавого не спіткав, той, що заблукав.
Гілля, гілля, за моїм вікном небо зорі розсипає, ніби стелить полотно, з нього доля витікає, руки падають на дно, і все, що бачила людина перед своїм вічним сном. Цілля, цілля, кожен як мішень, або має на спині слова із різних пісень, які матір з молоком вклала ніби то зерно, щоб дістати їх нагору, треба стрибнути на дно.
Saulė užstojo, žemė glodojo, šviesų rytą Dieve duok. Mėnesį ilgą staugiu kaip vilkas, brolio širdį išvaduok. O jak же було із прежде віка, ой дай Бог. О, як не було
І стояти плече до плеча у обороні і захисті нашої землі. Це наша земля.
Дай Бог, дай Бог, дай Бог, дай Бог. Sužeista dvasia meldžiasi rytą.
Станьте непохитною стіною перед ворогами нашими. Хто пив колись воду, що живить тепер мене і дітей моїх? Налийте силою, народ мій, щоб змити ворогів наших.
Brolio širdį išvaduok. O jak же було із прежде Ой, дай Бог. Ой, як не було з неба і землі, ой, дай Бог. Kaulas gerklėje. Saulė užstojo, žemė glostojo, šviesų rytą Dieve duok. Mėnesį ilgas, taukiu kaip vilkas, brolio širdį išvaduok. Ой, як же було із прежде віка, ой, дай Бог. Ой, як не було з неба і землі, ой, дай Бог.